По листові з прокуратури. В общем, був випадок, у жовтні місяці розбили мені скло, забрали 500 злотих готівкою, там ще копійками злотих 100 було. Потім прибор для вимірювання товщини фарби на автомобілі 300 злотих і окуляри. Не знаю, злотих 500, це так приблизно кажу. От, приїхала поліція тоді, все це діло задокументували, написали заяву, от, і прийшла відповідь по моїй справі. А відповідь така, що в зв'язку з тим, що вони не знайшли, не відшукали тієї особи, яка спричинила таку шкоду, ущерб, то вони закривають справу. Якщо я хочу, мене це не влаштовує, я можу подаватися в вищі інстанції і таке інше. Ну, зрозуміло, що це ніхто не буде робити, бо це все затрати. Так що, отака історія.